Новий папа дуже цікаво обрав собі ім'я Лев чотирнадцятий. Попередник з іменем Лев був Лев тринадцятий, який був папою, який розпочав реформу богословської освіти. Він хотів, щоб священнослужителі, архієреї мали суттєво кращу, суттєво вищу освіту. І ця реформа була успішною. Крім того, його попередник Лев тринадцятий відіграв особливу роль у житті Української греко-католицької церкви, всіляко підтримуючи ще молодого графа Романа Шептицького, який згодом стає митрополитом Андреєм. І маємо надію, відповідно, що він буде продовжувати лінію, яку провадив його попередник з іменем Лев. Тобто, принаймні, можемо апелювати при зустрічах нашої ієрархії, при зустрічі наших державних вищих посадовців із понтифіком про те, що, ну, треба продовжувати традицію.